По підробленим документам був наданий висновок, експертний висновок, який не відповідає дійсності. Ми самі звернулися до експертної установи і зробили, були зроблені, заміряли периметр гостинного двору, і з'ясувалося, що жодного метру не стало ані менше, ані більше гостинного двору після того, як в 80-х годах пані Шевченка реставрувала цю будівлю. І тому сьогодні ми будемо наполягати на тому, щоб суд апеляційної інстанції, там мають бути досвідчені судді, щоб вони з'ясували це питання і призначили, врешті-решт, експертизу. Тому що в матеріалах справи знаходяться декілька експертиз, які суперечать одна другій. І тому вважаю, що це дуже важливе питання. І сьогодні, якщо суд хоче розібратися, хоче об'єктивно з'ясувати всі обставини справи, він має призначити експертизу. Ми підготували декілька клопотань. Це мистецтвознавча експертиза, яка має надати відповідь на питання, чи це є пам'ятка історії та культури і архітектури, чи ні. Це перше. І будівельна експертиза. Вважаю, що висновки експертів ІКОМОСу, які також є в матеріалах справи, які стверджують, що це дуже цінний об'єкт для культури, історії, для народу України, також має взяти суд до уваги. Якщо суд знехтує всіми доказами, ми будемо звертатися до Європейського суду про захист нашої культурної спадщини. Дякую. Всіх запрошую до залу судового засідання.